Дивно. Дивно, що сталося з нашим другом? Я не знаю. Мало щось статися. Але він дерев'яний. Він не робот. Ей, гей, хлопці. Тут небезпечно ходити. Що ви тут робите? А це наш друг щось поламався, але він не робот. Дайте щось зроблю. Яйкс. Так, так. І залізаємо. Ого, там причіплена чіп, який буде керувати ним. Йой, мій план буде зруйнований, але мені треба щось зробити. Все. Я можу йти. І ай, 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 ай. І я пішов. На-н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 а. Гей, діти, відійдіть від цього монстра, він вас уб'є. Але це ж наш друг. Який ще друг? Ідіть звідси зараз. Команда, заходьте. Давай, вставай. Ти маєш йти з нами зараз. Давай, не придурюйся, що ти спиш. Зараз. Для чого ви це робите? Щоб ти пішов з нами, ти. Нам треба тебе зараз. Ніколи. Я знаю, що ви хочете зробити зі мною. А що я хочу зробити зі вашим світом? Я хочу врятувати вас від безпечнішого робота. Але ви думаєте, що це я. Так? А вже ж це ти вбив людей. Десь, напевно, три. Давай. Що ти робиш? Що? Ні. О, он другий тут щось почав робити, га? Якщо так. Стріляйте його! Ой, каже. Що не робити? Кінець. Це кінець нашого світу. Ай! Моя рука! Ні! Ай! А! Чому?
Через пару днів. Так, тепер ми його правда маємо подолати. Він вбив наших. Давай! Іди звідси. Ви що, знову прилізлись? Цього разу я точно вас уб'ю. Раз і назавжди. О, ні. Ні, не може бути. Іди звідси. Але я знаю, що робити. Я чую, що ти там чогось боїшся. Ну, та, я боюся вогню. А чому ти це питаєшся? Бо я маю іграшку для тебе. Ось вона. Ні, ні, не може бути. Ну, це найгірше, що я думав. Ні, не може бути. Ой, я кину це. <laughs> Це так боляче. Ні, ні, я хотіла вас рятувати, що ти зробив? Ні, не може бути. Я так довго жив. О, ні. Я думав, що я буду святкувати своє свято. Свято статуй. Ні, ні, не може бути. О, ні. Передай моїм друзям, що я найкращий їхній друг. Що я маю їхнє серце біля них. Ніколи я їм передам це. Бо ти монстр. Монстр, який зруйнував всесвіт. Хотів зруйнувати, але не зруйнував. Тобто ти більше ніколи не повернешся. Ніколи, раз і назавжди. Зрозумів? Я пішов звідси. Я завжди повернусь. Я завжди повернусь. Раз і назавжди.